Ти є Петро скеля, і на цій скелі збудую свою церкву.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої для нас на небі, котрі силою Божою зберігається через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час.
В Святому Писанні, в Євангелії є слова, які Ісус говорить: «Іду приготовити вам місце». Якби так не було, я би вам про це сказав, каже Ісус. І те, що ми сьогодні читаємо з першого послання святого Петра в першому розділі, це є пояснення того, що Господь робить для нас. Це, іншими словами, є Його жертва. Можна сказати, все те, що Ісус пізніше робить в земному житті і потім вже, як повернувся до неба, це є наслідок того, що Марія і Йосиф зробили з ним в Єрусалимському храмі. Раз пожертвувавши свою дитину Отцю Небесному, до сьогоднішнього дня завжди постійно Ісус жертвує себе для нас, жертвує себе для інших людей, жертвує себе для Отця Небесного, і постійно це пожертвування відбувається. Дуже важливо є, щоб ми в цій таємниці, яку роздумуємо сьогодні, таємниці Розарія, могли насправді подумати, наскільки я є жертовна людина, наскільки я вмію, наскільки потрафлю робити це жертовно. Те, що мене коштує. Те, що мене коштує. Такий маленький сюжет з дитинства. Колись мене вдома завжди вчили ділитись, щоб вибити мені з голови і взагалі з поняття, з натури, що я один синочок найулюбленіший. І виховували мене так, якби нас двадцять було вдома. І, наприклад, колись ми пішли там до цьоці в гості, мама купила цукерок різних, і каже, вгостиш там стрийка, вуйка там і так далі. Дітей двоє рідних, там троє рідних братиків. І коли я ті цукерки розкрив, кажу, вгощайтесь, яке можна брати? І я кажу, ну любі, які вам подобаються. І мама стоїть збоку і каже, а ти би який взяв? Я кажу, мені цей подобається, то от візьми і цей дай. Для мене це не була жертва, бо я їх не купував.
Але якщо мені якийсь сподобався, і я мусив взяти і дати, то я собі так до сьогодні пам'ятаю, що ця рука справді, як казав святий Бенедикт, чи говорив святий Августин навіть, коли даєш пожертву, нехай вона спотіє в твоїх руках, поки ти її даш, щоб ти відчув. Ісус теж до молодого юнака каже, йди продай все, що маєш, візьми за це кошти і роздай. Ти маєш відчути це. І сьогодні дуже важливо є для всіх нас, очевидно, для нашої коханої молоді, напевно, найбільше, щоби жертовність відчувати. Я не може не є такий старий, як завжди кажу, так, пенсіонер, але тих пару років трошки старший за вас. І сьогодні порівнюю собі своїх двадцять років і, і, і сьогодні вже цей п'ятий десяток, то скажу, що зараз воно більше, що я роблю, то коштує. Так? Що б я не робив? Чи служіння, чи, чи вдома допомагаю, чи, чи свої справи, воно мене коштує часу, виснаження, здоров'я. Це вже не ті, скажімо, вибрики дитячі чи молодості. Але я собі згадую, що дуже добре, коли мене вчили бути жертовним. І сьогодні, коли ви можете що-небудь зробити для другого, робіть це як жертва, відчуйте це, що я не викидаю свого часу, свого серця, своєї любові в мусорний ящик, смітник, але я жертвую. Я можу піти віддихнути, але хочу посидіти з кимось, хочу там, наприклад, побути на самоті, але жертвую свій час комусь. Що би не робили, так? Навіть якщо воно здається, що вас не коштує, зробіть все, щоб хоч один процент відчути жертовності. І тоді будете мати це щастя, що коли людина скаже, дякую тобі за те, що ти мені подарував яблучко. А ти скажеш, я такий апетит, такий смак мав на нього і мусив віддати. І це тобі лишиться. І будеш за це Богу вдячний чи вдячна, тому що це не було так, а там є двадцять яблук, бери, яке хочеш. Ні, от це найкраще. Тому сьогодні те, що ми можемо зробити, віддати Богові найкраще, це називається милостиня, від слова милість, любов. Якщо в милостині нема любові, це викидання сміття з дому. Тому просимо, щоб ми ділились любов'ю, а любов'ю є Христос. Все, що ми робимо, щоб ми давали Христа другій людині.